Привіт-привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень 2025 року. Подивимось, що ж вам принесе цей місяць. І ми сьогодні розширимо трішки формат, тому що в коментарях ви писали мені, що вам цікаво також подивитися глибше сторону особистого життя, тому ми сьогодні будемо з вами дивитися прогнозування, так, що вам принесе цей місяць. Також ми будемо читати два оракули, і також окремо з окремої колоди я витягну дві карти. Одну на ваше особисте життя, сферу кохання і іншу на сферу фінансів. Це такий експериментальний місяць буде, в якому ми спробуємо такий новий формат, тому обов'язково напишіть в коментарях, наскільки це резонує, подобається вам такий формат, не подобається, тому що здебільшого такі от точні питання по сферам, вони більше в особистих розкладах програються, але я вирішила спробувати. Тому, скорпіони, давайте починати. І хочете прикол? <laughs> Насправді я це кажу уже другий раз, тому що я вже почала робити для вас розклад і побачила, що він не записується. Тому я просто вам протрактую перші три карти, які вам випали. <laughs> Я хочу бути з вами чесною, з вами, з нами, я також скорпіончик. І далі вже також продовжимо витягати нові карти. І перша карта, яка випала моїм скорпіончикам на серпень, це у нас вісімка жезлів з таро астрологічного. Початок місяця буде дуже динамічним, буде активним, буде багато розмов, буде багато переміщень, буде багато комунікацій. Ви тут можете багато з ким спілкуватися, багато отримувати новин, листів, повідомлень, пропозицій. Особливо, якщо ваша робота пов'язана з комунікацією, ви можете тут багато мати дзвінків, багато отримувати емейлів, багато мати, наприклад, консультацій також. Це може бути і фізичне переміщення, хтось почне дійсно бігати, а хтось буде по справам мотатися з одного кінця міста в інший кінець міста, з однієї країни в іншу країну, із-за міста повертатися в місто, із міста їхати знову за місто. Тобто сумно тут не буде. Це також може говорити про велику кількість того, що ви отримаєте, що до вас долітає. Це можуть бути не тільки повідомлення, дзвінки, а новини, а і гості. Це можуть бути посилки якісь, наприклад, ви чогось чекали, і тут воно до вас прибуває, прилітає, приїздить. Ну, місяць не <laughs> буде тут сумним і монотонним, особливо його початок.
І наступна карта, яка вам випала, це карта Ієрофанта. І ця карта мудрості, це карта духовних знань, духовності, релігії та навчання. І для вас, скорпіончики, це може реалізуватися також як відвідування місць сили. Часто також буває, це може бути участь або відвідування якогось свята, можливо, це якесь релігійне свято, а для когось це буде, наприклад, День Ангела, для когось це може бути вінчання, для когось це може бути хрещення, так, хрестини, для когось це може бути просто відвідання місць сили, для когось це храм, для когось це просто якісь місця сили, які мають значення. У мене нещодавно в особистому розкладі по цій карті програвся Каміно де Сантьяго, тому може таке бути, коли ви хочете з'єднатися з чимось глибшим, з чимось таким божественним, так, і знайти щось таке всередині себе. Це може бути робота з духовним наставником, це може бути коуч, також для декого це буде тематика вчителя вищих навчальних закладів, хтось буде вивчати тут нові звичаї, нову філософію, нову культуру. Знаєте, є такий вислів, що вчитель приходить тоді, коли учень готовий. І знаєте, тут ви вже готові. А хтось із скорпіончиків тут може виступати вчителем, наприклад, тим, хто ділиться, тим, хто розповідає, тим, хто навчає, або ж ви будете тим, хто навчається. І третя карта з цієї колоди для вас випала, це Верховна Жриця. Вона тільки підкреслює всі попередні карти, тому що це карта несвідомого, це карта глибини, це карта також якихось ритуалів, і це карта з цим може бути дійсно хрещення, може це бути відвідування якихось місць, особливо де ми кудись окунаємося, щось, що пов'язано також з водою, інколи також це може бути. Також це звернення до спеціаліста, це може бути робота з психологом, робота з тарологом, з астрологом, з нумерологом, коли вам захочеться дізнатися щось більше, дізнатися щось глибше. А хтось захоче вивчати таро, чи астрологію, чи нумерологію. До речі, у мене є моїх 17 лекцій у записі «Таро без магії», там просто смішна ціна, лише 100 гривень за лекцію, тому ви можете приходити і розпочати навчання вже просто зараз. Скажу <laughs> не на правах реклами, а просто дійсно лекції класні, без води, для того, щоб навчитися справді розуміти карти по вашій комбінації. Так.
І також ми з вами подивимося далі таро секретного дзеркала. Тут уже будемо <laughs> отак в лайв режимі витягати, тому що ретро Меркурій і куди без цього. Побачила, що не записується. Хоч би мікрофон писав, сподіваюсь. Так, скорпіончики для вас. Паж Пентаклі, і це якісь інвестиції, це щось маленьке. Можливо, це якісь вкладення можуть бути, інвестиції або якесь ваше хобі, яке ви потім згодом зможете монетизувати. Наприклад, ви тільки почали чимось займатися, але згодом ви зможете це реалізувати у фінансовому світі, тобто матеріалізувати, заземлити ці знання. Це карта нових починань. Це може бути невеличкий подаруночок, це може бути невеличкий такий презентик, так, але це щось зовсім-зовсім дрібне. Це також може бути карта учня, можливо, ви чомусь навчаєтеся, практикуєтеся чомусь. Це карта стажування, ви можете бути як стажером, так і когось стажувати, проходити випробовувальний термін. А для декого це може програтися як увага до учнів, підлеглих дітей, молодших родичів або ще також домашніх улюбленців по пажу. І тут, до речі, дівчинка паж така. Бачите? Так, подивимося, що ще скорпіончикам серпень принесе. Вдруге, Верховна Жриця. Ну тут точно хтось почне практикувати <laughs> уже, чи як таролог, чи як астролог, чи психолог, чи ви захочете спробувати, наприклад, себе у грі Ліла. Також це трансформаційна така глибока гра, яка має справу з нашим несвідомим також. І це якась таємниця, можливо, ви розпочинаєте таємно щось, якийсь проект, це може бути пов'язано з якоюсь секретною таємничою діяльністю або мудрістю. Ну, карта прекрасна, але будьте обережні, якщо у вас є що приховувати, ця карта каже, приховуйте <laughs> краще по жриці, тому що жриця може як і розкривати таємниці, так і ще більше їх приховувати, або хтось щось від вас може приховувати, будьте обережні. Але я думаю, що тут скорпіони, знаючи, який ви інтуїтивний знак і глибокий, ви, ми. Ну, жриця – це взагалі <laughs> моя ще карта, тому що з роду моєї діяльності приходьте на консультації. <laughs> Так, що ще скорпіоном принесе?
Двійка пентаклі, і це у нас отримання доходу з двох джерел. Ви можете тут балансувати між двома видами доходів. Можливо, ви вже паралельно тут у пошуках роботи, або ви паралельно починаєте як хобі так практикувати таро і вже отримувати свої перші кошти, навіть якщо ще про це ніхто не знає. Це може бути паралельно, ви працюєте над двома проектами, навіть на двох місцях роботи паралельно, і <laughs> поруч жриця, не дуже всі будуть про це знати. Це може бути життя на дві країни, життя на два дому, але більше це про ресурси, тому що ваша увага потрібна буде і там, і там. І поки що ця увага, вона має розподілятися рівноцінно, порівну, і ви одночасно будете потрібні. Тобто не вийде поки що поставити щось одне на повен стоп. Тому розподіляйте свій ресурс, знайте, що тут така тенденція буде спостерігатися. А далі на ось такі от прекрасні колоді Таро традиції ми з вами експериментальний підхід свій протестуємо і подивимося для початку, що чекає у фінансах, а потім що у сфері кохання та стосунків. Не забувайте, що ви мені маєте написати, <laughs> чи вам подобається, чи залишаємо, чи не залишаємо на наступний місяць таке. Так, що скорпіончиків у сфері фінансів та кар'єри у серпні чекає? Паж жезлів! І це якась новина, якийсь новий початок, натхнення зробити щось нове. Ви тут можете отримати дійсно корисне знайомство. Це може бути повідомлення, це може бути пропозиція, пропозиція якогось нового проєкту, пропозиція стартапу, чи попрацювати в стартапі, чи, наприклад, десь почати стажуватися. Щось буде нове, і ви цим загоритеся. Так, тепер у сфері кохання та стосунків, що скорпіона принесе серпень. Туз Пентаклі. <laughs> Дуже хороша карта у сфері стосунків. Це якась нова пропозиція. Для когось це дійсно може бути пропозиція руки і серця, але здебільшого воно програється як щось матеріальне. Це може бути подарунок від партнера або від партнерки вашої. Ви можете або подарувати, або прийняти так, якийсь дар, якийсь подарунок. Це може бути нове знайомство. Це може бути якась фінансова допомога також від партнера, або це може бути спілкування з партнером таким більш ресурсним, земним, забезпеченим доволі. А і це шанс, звичайно, на серйозні стосунки. Тому Скорпіони, <laughs> я за вас, за нас радію. І ще два оракули у нас є на сьогодні. Для початку це астрологічний оракул. Подивимося, які енергії будуть для вас корисні, класні, сприятливі, важливі. Оракул читається інтуїтивно, тому для скорпіонів на серпень Венера у Стрільці. Яка Венера у Стрільці? Яка вона? Які енергії будуть класні? Вона любить все закордонне, вона любить подорожі, вона, до речі, любить духовний зв'язок, вона шукає собі однодумця, вона любить поговорити про філософію, про інші культури. До речі, от там <laughs> вона любить навчатися. Стрілець – це також знак вищих навчальних закладів. Можливо, ви захочете навчитися щось робити разом з партнером, або разом з партнером, наприклад, відкрити якусь нову країну. Не обов'язково, до речі, разом з партнером от вам може щось подобатися, щось іноземне, іноземна кухня, іноземний бренд, іноземна філософія якась, наприклад, Японія, Китай, східна філософія, так? Це може бути любов до іноземних мов, іноземних культур. Впускайте в своє життя щось іноземне. Це може бути спілкування з іноземцями, можуть у вас навіть Венера більше жінка, це може бути і партнер, але більше може бути і подруга, і якесь спілкування з подругами за кордоном, чи ви разом з подругами їдете за кордон, чи ви знайомитеся з якимось новим оточенням іноземним, так, і у вас будуть спільні інтереси і духовні, і у вас буде такий культурно-філософський обмін тут. Ну, прекрасна карта. Вона допитлива, ця Венера в Стрільці, їй все цікаво. Так, і подивимося ще, яка практика буде для вас, скорпіончики, сприятливою. Так, скорпіончики для вас на серпень. Це синхронізуватися з циклом місяця. Розпочинається у нас місяць зі зростаючої фази серпень. Візуалізуйте, мрійте. До речі, можна робити собі стрижки. Я, наприклад, завжди стрижу, доглядаю за волоссям, намагаюся, <laughs> принаймні, за фазами місяця. У себе в телеграм-каналі та в інстаграмі завжди публікую класні дати для стрижки, також класні дати для того, щоб щось розпочинати. У нас перша половина місяця прекрасна для того, щоб розпочинати якісь нові процеси, а от уже З 10 числа, з 9-10 числа добре у нас з чимось прощатися, очищувати свій простір, залишати в минулому якісь установки, так, уже краще очищувати знов простір для чогось нового і завершувати справи. Пам'ятайте, коли у нас новий місяць, коли у нас повня, це дуже-дуже корисно, і жити з ритмами природи – це дуже-дуже-дуже важливо. Ну що ж, скорпіончики, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!